Усім вітаннячка! Сьогодні поділюсь з вами дуже смачним тортиком снікерс. Зі складного тут лише назва. Готувати його дуже просто і це дуже легкий рецепт. Приступаємо.
Для початку нам потрібно спекти корж, а саме це шоколадний бісквіт. Як його готувати, я прописала вам в описі під відео. А після чого приступаємо до крему. До масла додаємо згущене варене молоко та збиваємо його до однорідності. Потім до цієї маси додаю подріблений крекер з какао, а також попередньо підсмажений на сухій сковороді арахіс, який потрібно охолодити.
Все гарненько вимішуємо і наш крем готовий. Вже охолоджений бісквіт розрізаю на дві частинки. Як бачите, за моїм рецептом завжди вдалий бісквіт у мене. Але не принципово готувати по моєму рецепту бісквіт, ви можете готувати по своєму. На нижній корж викладаю весь крем та накриваю другою паляницею бісквіту. За бажанням бісквіт можна пропитати, але я цього не робила. Верх тортика я покрила шоколадом та притрусила подрібленими грецькими горіхами. Як бачите, в цьому тортику нічого при готуванні складного немає, тому готуйте та смакуйте. І так як ви часто мене запитуєте, де можна знайти той чи інший рецепт, я для зручності створила телеграм-канал. Підписуйтесь, посилання в шапці профілю.